Доброго дня, дітки! Сьогодні я пропоную вам пограти у дидактичну гру, яка називається «Предмети гігієни в загадках». Тож починаємо. Як купатися ідеш, і мене також береш. Я гладеньке й запашне, ти намилюєш мене, всі мікроби змило, я корисне, що? Правильно, дітки, мило. Ліг в кишеню і вартую, плаксі, реві та бруднулі, витру вранці струйки сліз, не забуду і про ніс. Що це, дітки? Все вірно, це ж носовичок. Я маленька полотнинка, випрана дбайливо, не серветка, не хустинка, знаю своє діло. Я до щічок, до голівки притулюсь ласкаво, я оберу усі краплинки. З тіла після ванни, я не гість, хазяїн в домі, і лежати я не звик. Моє ім'я давно відомо. Пригадайте, я... Так, дітки, це рушник. Молодці. Хоч і є у ній водичка, та не море це й не річка. Ми у ній купаємось, від бруду відмиваємось. Так, дітки, розумнички, це ж ванна. З металевої хатинки, наче дощ, летять краплинки. Можуть зовсім не спішити, можуть, наче злива лити. Так, дітки, ви праві, це душ. Якщо руки ваші в ваксі, якщо на ніс сіли клякси, хто тоді ваш перший друг? Змиє бруд з лиця і рук. Правильно, це водичка. Все, що бачить, нам покаже, на недоліки всі вкаже. Як маленьке, то лежить, більше на стіні висить. Так, це ж дзеркало. Кожний день аж цілий рік він веде волоссю лік, причепурює, голубить і розчісувати любить. Так, дітки, це гребінець. За волоссям доглядає, щоб блищало вимиває. В ванну попаде краплинка, на водичці зразу пінка. Ви праві, дітки, це шампунь.
Він водичку нам дає, тепла і холодна є. Будем митися, купатись, зубки чистити, вмиватись. Ви праві, дітки, це кран. Чищу зубки кожен день дуже добре і швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна хто? Правильно, щітка.
Гумка Акулинка пішла гуляти по спинці, і поки вона гуляла, рожева спинка стала. Про що це, дітки? Правильно, це про мочалку. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько. Візьму у руки зубну щітку, густу й пухнасту. Що, крім цього, треба, дітки? Ще і зубну пасту. Правильно, розумнички, дітки. Коли вдома я буваю, то на ніжки їх взуваю, не ходжу. У них на танці це зручні, м'якенькі капці. Правильно, дітки. Після ванни кожен рад загорнутися в халат. Молодці, дітки. Дітки, дякую вам за увагу. Гарного вам дня, чудового настрою і щоб у вас все-все вдавалося те, що ви робите.